Е, Зараз е, вареники п- м, проти млинців. Е, Це е, звідки? Це що?
А, ну, якщо брати вже вареники проти млинців, на Україні більш їли вареники, але не забували про млинці, бо млинець – це є символ сонця.
Е, Ця трав'яниста, це в спальні. Кажу, кожна має своє значення.
А вареники – символ жінки, символ початку, символ життя.
Да, це просто отут трава, це в спальні. Це золота, це нервну систему, це таке.
Якщо подивитись на форму того вареника, це як вагітна жінка.
А шістдесят буде. А це, що тут продається, щоб ви знали.
Але масляна це була для У- України і зараз для України.
А дружині ми того колись ні. Саме гудіше було, це серйозно.
Що це для вас?
Для мене це свято, це проводи зими, це коли <clears throat> після м'ясопусної неділі, після м'ясоїда, людина готується до Великого посту, і вона не може природно перестати їсти їжу, яка має якесь животне своє походження. Вона має, спочатку вона перестала їсти м'ясо, перестає їсти яйця, молоко, а потім починає постувати. Це так природа готується до Великого посту.
Але все ж таки, краще що, млинці або вареники?
Не можу сказати, треба куштувати.
<laughs> Але все ж таки, ось.
А для мене краще, скажу чесно, я люблю і те, і те, але в моїй родині більше люблять налисники українці.
Тобто блини, млинці.
Млинці, але на Україні налисники. І в Росії налисники не робили, там вони млинці, просто млинці. А вже українська частина Київської Русі, де ми з вами зараз живемо, і козацькі сім'ї, родини, вони робили налисники з начинками.
А там просто млинці.
М.
А там просто млинці.
А, вот оно что. <laughs>
Український млинець – це є налисник з начинкою, а російський – то просто млинець символ сонечка.